Всім привіт! З вами я, Юля, і це канал Crazy Fingers. Сьогодні буде відео з пасхальним декором. Я покажу, як я робила ось такого гарного пасхального кролика своїми руками. В першу чергу я дістала коробку з усіма штучними квітами, які в мене були. Тут і різноманітне листя, великі та маленькі квіти, гілочки, також є сизаль та метелики з шовку. Для роботи ще потрібен клей-пістолет і декілька запасних паличок клею. Самого кролика можна зробити самостійно, наприклад, в техніці пап'є-маше або зліпити з фольги. Я пішла простішим шляхом та ще в минулому році замовила пенопластового кролика на AliExpress. Всі посилання, де що замовляла, будуть під відео. Також необхідно купити або зрізати гілочки верби та дати їм висохнути декілька днів. На одного кролика в мене пішов повністю один букетик верби, який коштував п'ятдесят гривень. З гілочок потрібно обірвати всіх котиків. Мені дуже сподобався цей процес. Вийшов такий собі антистрес. Послухайте, з яким звуком вони відокремлюються від гілки. Звучить так, ніби лопаєш повітряно-бульбашкову плівку. Супер, мені сподобалось. Далі всіх котиків я переклала в окрему ємність, щоб було зручніше працювати. І після того вмикаю клей-пістолет та починаю приклеювати вербових котиків до пенопластової основи. Намагаюсь клеїти котиків однією стороною, щоб виглядало акуратніше. Обов'язково стежте за тим, щоб термопістолет не розігрівався дуже сильно. Якщо клей буде гарячішим, ніж потрібно, він розплавить пінопласт та зробить в ньому кратери. Котиків приклею лініями, намагаюсь не залишати порожніх місць. Щоб обклеїти всього кролика, в мене пішло півтори довгі палички клею діаметром сім міліметрів. До речі, рекомендую при роботі з термоклеєм використовувати силіконовий килимок, бо клей після застигання дуже добре від нього відходить. Через півгодини роботи мій кролик був вже майже готовий, і ви тільки подивіться, скільки усього було на моїй підлозі. Так, після верби було дуже багато сміття, але воно того варте.
Ось я і закінчила найдовший етап. Кролику я наростила невеличкий хвостик, щоб виглядало більш реалістично. І тепер потрібно взяти пензлик та пройтись їм по кролику, щоб очистити його від зайвих деталей. Вербові котики чудово висихають та перетворюються в сухоцвіти. Вони будуть стояти роками та тішити око своєю красою. Кролика можна збризнути лаком для волосся, якщо ви боїтесь, що верба почне осипатись, але я цього робити не стала. Переходимо до декору. Я взяла дерев'яну основу та клею на неї сизаль натурального кольору. Потім перевертаю заготовку та наношу чотири краплі клею, тим самим роблю підставку, яка не буде ковзати по столу. Потрібно відставити заготовку на декілька хвилин, щоб клей добре висох, та можна переходити до декору штучними квітами. В першу чергу необхідно приклеїти всі великі листя та гілочки. Коли розташування штучних гілочок мені подобається, я наношу клей на низ кролика та приклеюю його до основи. І після цього можна вже оформлювати композицію квітами. Мені захотілося оформити галявину, на якій сидить кролик, жовтими, білими та рожевими квітами. Тут в мене і нарцис, і гортензія, і піон, також є маленькі троянди та яскраво жовті квіточки. Посилання на квіти, як і на кролика, я також залишу під відео. Вношу остаточні поправки, відриваю все те, що виглядає не дуже, та приклеюю знов. Після того, як приклеїла весь декор, вирішила додати чорні очі моєму зайчику. Вийшло непогано, але ось в анфас краще не дивитись. Ще дуже захотілося приклеїти шифонового метелика, мені здається, він розбавив композицію. І ось і все. Мені здається, вийшла ну дуже сонячна, яскрава та при цьому дуже ніжна та стильна пасхальна композиція, яку зможе повторити кожен. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А з вами, як завжди, була Юля. І всім па-па!
For old time's sake. As time goes by.